Як казав Григорій Сковорода, пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриються твої здібності. Ти даси йому продовження, вторувавши стежину, і з тієї стежини вже рушили у життя твої нащадки, і також будеш ти.
Вражаючі факти про Україну, які ви не чули раніше. Історія України, її культура, суспільство, міста, села та природа сповнені див та приголомшливих фактів, які часом не знають і самі українці. Дізнайтеся більше цікавих фактів про Україну, які точно здивують вас. Україна має багатовікову історію, і за час свого існування країна пройшла багато етапів становлення, які закарбували характер та світосприйняття сучасних українців. Крім цього, багата культурна спадщина та дивовижна природа роблять Україну унікальною країною, яка приховує у собі незліченну кількість приголомшливих фактів. І підтверджують це тисячі іноземців, які приїздять познайомитись з Україною навіть під час війни. Розповідаємо найцікавіші факти про Україну, які здивують не тільки іноземців, які не чули про нашу країну раніше, але й українців. Далі у матеріалі.
Найдовший духовий інструмент у світі – українська трембіта. Він занесений до Книги рекордів Гіннеса. Трембіта – це дерев'яна труба, довжина якої коливається від 2,5 до 8 метрів, а діаметр – близько 30 мм. У гірських селах трембіта використовувалась як засіб комунікації, щоб сповіщати про такі події, як початок і закінчення робочого дня, народження дитини, одруження, небезпеку, що насувається тощо.
Перша у світі конституція, в якій окреслили права громадян та уряду, була розроблена та введена в дію у 1710 році українським гетьманом Пилипом Орликом. Для порівняння, Конституція США була розроблена і прийнята у 1787 році. Запорізька Січ – суспільно-політична та військово-адміністративна організація українського козацтва, що була заснована у 1553-1554 роках. Сьогодні вважається одним з перших демократичних утворень у світі.
Всесвітньо відома неаполітанська пісня «О соле міо» була написана Едуардо Ді Капуа у 1898 році в Одесі. Він перебував у Південному порті зі своїм батьком, скрипалем, коли його вразив прекрасний світанок на Чорному морі. Слова до цієї пісні невдовзі написав поет Джованні Капурро.
Українські народні пісні стали підґрунтям для створення багатьох світових музичних шедеврів. Наприклад, композиція «Summertime» Джорджа Гершвіна була написана на основі української колискової «Виходить сон коло вікон», яку він почув у виконанні Національного хору України під керівництвом Олександра Кошиця. Перша пісня, що прозвучала у космосі «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», заспівав її український космонавт Павло Попович на кораблі «Восток-2» спеціально для конструктора космічних кораблів українця Сергія Корольова.
Єдина у світі підводна річка знаходиться у Чорному морі. Якби вона була на суші, то займала б шосте місце за обсягом води, що переносить 22 тисячі кубічних метрів на секунду.
Найстародавніша у світі мапа вибита на кістці мамонта, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдене в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області. Їм 14,5-15 тисяч років. В Україні є свої Мальдіви – дивовижні пляжі з білим піском та прозорим блакитним морем. Знаходяться вони на понівеченому Росією заповідному острові Джеларгач, що на Херсонщині. Зауважимо, що місцеві флора і фауна занесені до Червоної книги, а також тут раніше жили мустанги й верблюди.
На території України знаходиться цивілізаційна колиска світу, старша за єгипетські піраміди та Стоунхендж, комплекс Кам'яна могила у Запорізькій області. Українець Юрій Кондратюк розробив теорію зупинки на небес.
Знищений Росією літак Ан-225 «Мрія» в аеропорті Гостомеля під Києвом на початку повномасштабного вторгнення мав найбільшу вантажність у світі. До речі, «Мрія» встановила 462 авіаційних рекорди, з них понад 240 світові. Один з сучасних пунктів пропуску на кордоні між Україною та Словаччиною розділяє селище навпіл, утворюючи Малі Селменці та Великі Селменці. Сталося це через те, що колись село Селменці було розділене між СРСР і Чехословаччиною прямо по одній із вулиць.
Національна бібліотека України імені Вернадського – скарбниця знань. Це одна з найбільших національних бібліотек світу. Вона налічує понад 30 мільйонів одиниць зберігання і є скарбницею знань, що містить книги, періодичні видання, рукописи, карти та інші документи. Вона також є домом для найбільшої у світі колекції української літератури, яка налічує понад 1,5 мільйона примірників. Бібліотека є популярним місцем як для місцевих жителів, так і для туристів, пропонуючи різноманітні освітні та культурні заходи. Україна – єдина держава світу, чий герб зображено в соборі Святого Петра і Павла в Ватикані на іконі Святого Володимира.
Одним з найцікавіших фактів про Україну є її мова. У 1934 році українська була визнана другою наймелодійнішою мовою світу, поступаючись лише італійській. Того ж року вона була визнана третьою найкрасивішою мовою, поступившись лише французькій та перській. Звісно, це все було суб'єктивно, і ми всі знаємо, на якому місці насправді є наша мова. Найдавніша згадка про українську мову була в 858 році, після видання Енеїди Івана Котляревського. Українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського і поправду вважають основоположником нової української мови.
І це лише маленька частина вражаючих фактів, якими може здивувати Україна. Але разом з тим ми маємо сказати, що найдивовижнішим фактом сучасної України є її смілива, відчайдушна та незламна боротьба проти російських загарбників, яка доводить, що українці й насправді дивовижний народ.